Як ішов серечна додому, знайшла мені чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, це завжди не завжди по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому, це завжди не завжди по дорозі нікому. Як ішов серечна до курку, знайшов я свою вишивану куртку. Ой, чи мила, чи не мила й шила, напевно, напевно, вишиваною шила. Як ішов серечна додому, знайшла мені файна чічка дорогу. Ой, чи мила, чи не мила й шила, легко самогоночка била. Ой, чи мила, чи не мила й шила, легко самогоночка била.
Знаєш, як розказує, радянські часи. Каже, ти п'єш мені, знаєш, робити, будеш квартиру очередь.
Як ішов серечна додому, знайшла мені файна чічка дорогу. Ой, чи мила, чи не мила й шила,
Коля, іди сюди, Коля, іди вилку пробуй. Ні, бери відео ще фіга.
чи не мила й
Добрий день, добрий день.
Яка таємна зброя у будь-якої дівчини чи жінки. Знаєте? Не знаєте. Через вони і ми вже на колінах, вони з нами роблять походу.
Коля, іди візьми мене, Коля.
Послухайте, яка тут зброя.
Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи, як у сні я вас побачу, ви смієтеся, я плачу. Очі, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Біля неньки своєї виросла, виросла, від очей моїх каріх свою вроду ховала.
І всі разом.
Очі, очі, ви чарівно глибокі, ви
Міша.
То не спитайся, потанцовка?
Як же я люблю вас, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, як заглянули очі, мені серце і душі, то тепер вже щоночі, я їх бачити мушу.
Я що не хочеш, Ні. Ні, не
Пара гарна люблю частувати. Давайте вас почату.
Ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, як же я люблю вас, як же я люблю.
А що це таке?
Стоїть, очима милонька, сподобалась мені,
Буде, як воно, варитися,
Я хочу ще помідорку.
сподобалась мені, тая дівчинонька, сподобалась мені,
засипана пшоном якийсь цей.
Ти теж входиш в цю долю?
сподобалась мені, тая
О, молодці.
Найекологічніший і чистіший суп.
дівчинонька,
Зупа в нас їде.
Ну, щось таке.
так та дівчина, як ціле лишенько,
А я помідорку.
Город-герой Підгородній.
подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку, подай же, дівчино, подай же, гарна я,
А чому город-герой? Бо там знаходиться Чумацький шлях. О, багато втрат. Приїжджайте, ми там знайдемо. Тільки приїжджайте.
на коня рученьку.
Віталій.
Помідори кислі.
Женя.
А вони які мають бути?
Кисле середовище має бути в шлунку. Що трошки такое?
Ой, лучше б я була, ой, лучше б я
Вони ж такі мають бути кислі. Тож не солодка помідора, а квашена.
Нема де кинути.
кохання не знала,
Нема мусора де?
Ходіть, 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 будь ласка.
ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала, кохання, кохання, з вечора до рання, як
А салфетки немає? Салфетки немає?
Пивка попробуєш.
сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відвіте, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Якщо теплого налити,
Ага, це мені треба.
Це бурштинове називається, то не темне, то такого темного нема.
Ну дай йому якусь помідорку, огірок.
Ой, сидів я один рочок, ой, сидів я другий рік. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий повели. Взяли мене за рученьки, на світ Божий повели. Україна, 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 краю мій, я за тебе, Україна, муки тяжкі терпів. Я за тебе, Україна, муки тяжкі терпів. Роси, роси, черешино, широ терпів. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе край дороги, довго-довго дивив, а ночі трудив, а пізнати тебе було годі. Довго-довго дивив, а ночі трудив, а пізнати тебе було годі. Ти висока й струнка, тебе руса коса, тебе очі сумні невеселі, і уста вже не ті, які були колись, хто цілував їх крім мене, і уста вже не ті, Які були колись, скажи, хто цілував їх крім мене, як зустрінеш коли, привітай, усміхнись, привітай, як колись привітала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала.
Браво, молодці!
Я тобі лиш одній світі розкажу про любов. Звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Черемошу рани хвилі, сумували очі сині, тільки вітер по сосни, сумно пісню виграва. Ти ж мені казала щиро, не кохай мене лихо, а я думав, що можливо, і кохання назад. Я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Сум трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Та пішло гаряче літо, ту іншу любив скрито, А гуцулку синьооку, і в останню ніч прощай, гуцулку Ксеню, я тобі на привіті, лише діті світі, розкажу про мій жаль, душа страждає, звуки вітри лунає, а що серце ковтає, по гарячному жаль. Прощай. Як я малий збирався навесні, він своїми безгранними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моєї оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, перепелись, як мамине життя.
Ні, я може не Та нащо вам мене?
Сумні мої, і радісні, сумні мої, радісні дороги.
Але я вам зараз.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то Сивина, та я нічого не додому, лиш чорночок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, кольори мої, два кольори, червоне крило, а чорне
Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по деревах, а я стою пальонові пласи.
А то ж леєш вина.
Попнеш ти тут згодні, шкарпетки, а я стою пальонові плаші.
Тепер попробуйте з нами. Разом.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі.
Разом. Троє
Я хотів ти подзвонити, як із варя кров телефон, а я стою в пальонові плаші.
Певно, регітарну.
Я би взяв його за ноги, коли пальну до дороги, а з нього повилазили очі.
А він знав. І з нами.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі.
А ну ваше слово.
Теплий дощ,
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ,
Файно. Але і рано.
теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Стало таке шумно, що ти саду підвалила, і долоніма закрила шлібаки.
Я йому, що було?
Я взяв за ті долоні, притулив би їх до варки, цілував би цілу ніч.
Самогонка.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі.
І останній раз.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі.
Разом.
Дякую, дякую. Співав цілу ніч. Але тако направду, давайте, шановне панство, де співають хлопці, там співають хлопці, а де дівчата, там дівчата. Дівчата співають дуже просто, маестро або мажор.
Разом зі мною і так, як я. Попробуй.
Але ліпше.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
А потім всі хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Потім всі разом.
Чом, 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 чом. Ой, як файно.
Ой, як файно нам разом. Пробуємо. Оп. Ой, ти, любко моя з Коломиї, в тебе сяє бачорка на шиї, твої ручки біліші від тіста, твої очка чарують. Дівчата співають.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Тепер хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Разом. Цьом, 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 цьом. Ой, як файно нам разом. І знов дівчата.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Аж се хоче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І разом цьом, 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 цьом. Ой, як файно нам разом обом. Вийди, вийди на здибанку нині, до каштану або черемшині. Я у вишиті прийду в краватці, а ти в суйок самитові капці. Дівчата.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Гей! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цьом, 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 цьом. Ой, як файно нам разом обом. Я поведу тебе в бар на льоду, ти такої не їла ще зроду. Піде в кіно моя щебетушко, я тебе поцілую у вушко. Дівчата.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Хлопці! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цьом, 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 цьом. Ой, як файно нам разом обом. І останній раз, дівчата.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Файно! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цьом, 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 цьом. Ой, як файно нам разом обом.
Зарані кажу, о, ти що не став, що не став? Де ти? Я говорю, я у мене пішов три. Ой, перебирання, гуляли.
Зона в родині, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, і Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. І Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає.
Дякуємо. Щастя вам!